Після Другої світової війни в Аптекарській балці на місці одного з цегельних заводів було відкрито фабрику із виробництва скла. Підприємство спеціалізувалося на випуску банок і скляних частин для гасових ламп, а пізніше перейшло до кришталевих виробів та вітражів. Салатниці, вази, чарки, келихи та багато іншого, але мало хто знає, що крім кришталевих виробів для побутових споживачів, на фабриці виробляли скляні вироби величезних розмірів, які прикрашали вулиці та громадські заклади міста. Верхня частина градусника, що довгий час стояв на центральному проспекті міста, була виготовлена на кришталевій фабриці. Там була зроблена і люстра, що висіла в кінотеатрі «Салют», і та, що була у ресторані «Стара вежа». Також тут виготовили вітражі для ЦУМу та багатьох лікувальних закладів. Пік розквіту підприємства припав на тисяча дев'ятсот шістдесяті – тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, але згодом попит на вироби заводу став падати. Його закрили, і зараз фабрика не працює.